Розповідаємо далі про чудові барвисті українські прізвища. Ми вже знаємо, що вони могли походити від імен – грецьких, латинських, слов'янських, офіційних і зменшених. Про це дивіться попереднє відео із серії, посилання буде в описі. А тут буде багато прізвищ, які утворилися від різного роду занять. Прізвища, пов'язані з різними професіями, розповідають, чим заробляли на життя українці у 18-19 столітті, тобто у той час, коли родові імена почали офіційно записувати. Кушніри, конюхи, гонтарі, стельмахи. Ці заняття зараз не дуже актуальні, але прізвищ маємо хоч греблю гати. І ловіть топ-10 ремесел, від яких походять українські прізвища. Тут у нас коваль, швець, бондар, мельник, кравець, олійник, гончар, кушнір і колесник. Цікаво, що в сусідніх народів такий топ-список збігається з нашим. Найпоширеніше англійське прізвище Сміт і німецьке Шміт теж означають коваля. Відоме німецьке прізвище Вебер означає ткач, Мюллер – мельник, Шнайдер – кравець. Тож псевдонім Уляна Кравченко з'явився в української письменниці Юлії Шнайдер не просто так. До речі, яке найпоширеніше прізвище в Україні? Сайт рідні.org показує, що це мельник. Якщо на вікторині вам трапиться таке запитання, то ви вже знаєте відповідь. Часом значення зрозуміле не одразу, бо така професія зникла в тумані історії. Не всім ясно, що предки сучасних Бондаренків, Бондарчуків виготовляли бодні та діжки. Професія називалася боднар, а у східних областях це міг бути бондар, бо тут відбулася метатеза, тобто приголосні помінялися місцями. Також не всі знають, що прізвище Гонтар означає людину, яка покриває дах гонтом. Ловіть іще незвичні старовинні професії, відбиті в прізвищах. Кушнір робив кожухи, лимар, римар виготовляв кінську упряж, димкар витискав узори на полотні, виготовляючи димку, тканину для спідниці. Поворозник робив поворози, тобто мотузки. Шницар або сницар – різьбяр по дереву. Стельмах виготовляв вози. Серед занять українців були не тільки ремесла. Так само потрібними були крамар та шинкар, вівчар і пасічник, стрілець та рибалка, чумак і бурлака, музика, скрипник і кобзар. І маємо таких прізвищ повно, буквально серед близьких знайомих. Але цікаво, скажете ви, Україна завжди була сільськогосподарським краєм, проте прізвищ селянин, орач, косар чи гречкосій у нас дуже небагато. Але поміркуймо, хто буде прозивати людину орач або косар, якщо навколо всі орачі та косарі? От мельник зазвичай був один чи два на село, коваль також один, тому коли казали «я йду до коваля», усім було зрозуміло, про кого йдеться.
Чому всі вайти завжди чорні, а всі блеки завжди білі? Баррі Вайт, Джек Блек.
Йдеться про унікальність. Білим називали чоловіка, який відрізнявся від інших чорнявих, і навпаки. Так само прізвище Козак давали вже не на Січі, бо там же ж усі були козаками, а вже десь на селі, куди цей один козак потім переселився. Так і селянином могли прозвати хіба що тоді, коли селянин перебирався до міста. До речі, якщо ви думали, що прізвище Козак більш поширене у східних областях, то ви помиляєтеся. Гляньте, що робиться. Таке враження, що центром козацтва було не Запоріжжя, а Львів, Рівне, Чортків чи Хуст. Також ми згадаємо, скільки галичан, волинян, закарпатців приєднувалося до козаків, особливо під час походів Богдана Хмельницького. Потім ці люди могли повертатися додому і для односельців назавжди лишитися козаками. У прізвищах відбилися також і різні посади. Війт, Войтович, Шандар, Воєвода, Ратушний, Писаренко, церковні посади, Попенко і Попадюк, Дяк і Дячук, і ще й Дяченко, і Паламар, і Пономар, Титар і Титаренко, Ксьонз. І, звичайно ж, чимало українців носять прізвища, пов'язані із військовою службою. Вояк, козак, гетьман, пушкар, гармаш, пластун, сагайдак, куля, довбиш, кошовий, атаман, джура, сурмач, рейтар, рекрут, жовнір, обершт. Хоч мало хто про це знає, також військовим є відоме в Україні прізвище Сердюк. Сердюки – це були вояки найманих піхотних частин, що утримувалися гетьманами війська Запорозького. Вони складали гвардію гетьмана, набиралися переважно з Київщини та Поділля. Дивізію сердюків створив і гетьман Скоропадський у 1918 році. Згадував сердюків і Котляревський в Енеїді. Мій батько був сердюк опрічний, мовляв, нехай покой йому вічний, умри на полі як герой. Літературний відступ. Взагалі, коли я писала це відео, то думала, що гигну від стресу, того що в мене почалося навчання вперше за багато часу. І ще підробіток, і ще один проєкт навалили, словом, було весело. Ну і просто не знаєш, куди себе подіти від постійного тиску. Але від нього так просто не звільнитися, особливо якщо на тебе тиснуть усе життя. Треба якось перепрограмувати себе зсередини. І, якщо чесно, мені дуже в цьому допомагає терапія. Спочатку у мене був невдалий досвід. Може, не підійшов підхід, чи я не відчула якось розуміння від терапевта, всяке буває. Проте це не має ставати на заваді новим пошукам. І щоб і вам було простіше знайти свого спеціаліста та вберегтися від мук пошуку, у мене є для вас щира рекомендація. Це сервіс із підбору психологів і психотерапевтів Mindly. Це, власне, найбільша в Україні платформа, де зібрано понад 4000 різних спеціалістів, тож знайти свого точно вдасться. Треба пробувати, адже особливо в такі важкі часи терапія може дуже сильно покращити вам життя. Все, що потрібно, це пройти невеличкий тест, а платформа Mindly вже сама підбере вам психологів чи психотерапевтів. А за промокодом «Ідея» Буде знижка 20% на першу консультацію. Усі деталі в описі під відео. Ще одне важливе джерело виникнення українських родових прізвищ – це походження людини. Коли хтось не місцевий, то, звичайно, найлегше просто назвати людину Приходько, Прийдун чи Пришляк. Але можна й уточнити. Полтавець, Поліщук, Сумський, Бойко Задніпровський, Угрин, Німець. Таке визначення переходило на дітей і дальших нащадків. У офіційних записах це відбивалося поступово. Наприклад, читаємо, що в списку бережанських міщан 19 століття є Федір з Більська, Христофор з Потутор. А в подальших записках читаємо вже Федір Збільський, Христофор Потуторський. Прізвища, що походять від назви села чи міста, утворювалися переважно з суфіксами «цький», «зький», «ський» або «ець». Наприклад, Кременчуцький, Водолазький, Могилівський, Сумський, Богославець, Канівець, Полтавець. До речі, є прізвища, утворені від сіл і навпаки. Наприклад, якийсь Коцюбинський може бути з села Коцюбинці або Коцюбинці. Але ці коцюбинці чи коцюбинці також можуть бути названі на честь людини, яку звали Коцюба. А буває таке, що прізвище є, а села чи міста вже нема. І лише давні мапи розкажуть людині, звідки походить її рід. Прізвища можуть вказувати і на національність предка. Угрин, Верменич, німець або німчук, сербин, татарин або татарчук, татаренко, турок або турчин, лях або ляхович чи ляхович, Ляшенко, швед або шведик, шведюк. Це все народи, з якими українці сусідили чи мали історичні зв'язки. Не всі знають, що такі прізвища, як Волох чи Волошин, Волошенюк, походять від волохів, предків сучасних румунів та молдован, а Литвин, Литовченко, Литвинець від литвинів, предків сучасних білорусів. Бувають і забуті назви, наприклад, Чемерис. Це стара назва народу Марі, що після так званих чемериських воєн і боротьби з Москвою переселилися на наші землі у XVI столітті. Вони мешкали переважно на Поділлі, а під час визвольної війни під проводом Хмельницького воювали на боці козаків. У різні часи на наші землі переселялися гуралі зі Словаччини, арнаути з Албанії, мазури з Польщі. І всі ці назви теж відбивалися у прізвищах. Ну і певна річ, маємо у прізвищах і назви українських етнічних груп. Погляньте на карту, як розсипані по всій Україні гуцули, бойки, подоляки, поліщуки. Схоже, що українці переміщувалися між собою, мов у казані. Для багатьох українських прізвищ основою стала якась ознака людини – фізична або психічна. Це наче портрет з одного слова. Саме так виникли такі прізвища, як Довган, Коротун, Дебелець, Деровега, Головатий, Щербань, Криворучко, Білоножко, Глушко, Горбань.
Чепурний, чубатий, білоус, рябий, сіроштан, кандиба, чухрай, свистун, невмивака. Веселу людину могли назвати потішний, смішко, рухливу – хуткий, швидко. А хто любив випити, ставав наливайко, пияк, а хто добре попоїсти – ласий чи скороїд. Плаксиву людину називали рева, плаксій, а розумну – мудрий, голова. Напевне, дуже тямущим був той, кого назвали Семирозум. І знаєте що? Це прізвище дуже мені нагадує прізвисько галицького волинського князя Ярослава Володимирковича – Осмомисл. Тобто це вже 8 розумів. Ось такий зв'язок прозивань літописних князів та сучасних українців. Але якщо ви, маючи подібне прізвище, думаєте, що це прямий портрет вашого предка, то це вилами по воді писано. Тому що жартівники могли прозвати високого парубка куценьким, а лисого кудлатим. Навчаючись у школі, спілкуючись у різних компаніях, ви, можливо, помітили, що мотиви надання прізвиськ у будь-якому колективі незбагненні. Саме так було і в наших предків, бо в кого ж тоді ми вдалися? Ось яку історію свого прізвища переповідав один запорізький козак. Одного разу, їдучи з Нових Кодаків у Січ, ми виїхали на високу могилу і стали спускатися. Мої товариші пішли утоптаною стежкою, а я надумав іти навпростець. Але курган був крутий, я послизнувся, упав і покотився униз стрімголов. «Коржем, коржем покотився!» – закричали козаки, і з того дня всі мене звали Коржем. Так я й став Микита Корж. Щось подібне описане у Панаса Мирного та Олеся Донченка. Уже до того, як уїсться Карпо, то точить, точить, поки таки наскрізь не проточить. Так його й прозвали Іржею. Або Проньку Лукашевого прозвали Соровкою за ластовиння на обличчі. Прізвиська, до речі, могли мінятися. У війську мене називали журбою, бо я все мовчки працював. А після того, як не доглядів, що нашу здобич відняли, назвали мене Іваном Присліпою. До речі, це все мені дуже нагадує сучасні позивні у Збройних силах України. Там теж може бути безліч причин, чому нашого вояка називали дід, кажан, чорний або гроза. Тож вашого предка могли назвати Швайка, бо він був шевцем, або ж він був просто вертким, мов та швайка. Півторак, бо в нього було півтора загона поля, або ж в нього було півтора коня. Один свій, <laughs> другий на пару з сусідом. Тому прізвища цікаві не так фактичним значенням, як етнографічною цінністю, адже в них відображені народна фантазія та спосіб життя наших предків. Отже, які ще джерела виникнення прізвищ? Назви тварин – медвідь, лисиця, кіт, баран, щур, Назви птахів – ворона, курка, журавель, риб, карась, щупак, комах, муха, жук, хрущ, рослин, береза, дуб, малинка, бульба, буряк, квітка. До речі, оці тварини, комахи, рослини – це може бути як звичайним прізвиськом, так і залишком старого слов'янського імені. Зараз ми маємо лише одне слов'янське ім'я, що походить від назви тварини – лев, як у сина Данила Галицького, на честь якого названо Львів. Ну і ще до голови приходить той самий серб Вук Караджич, тобто вовк. Так, колись, як свідчать літописи, їх було набагато більше. У літописах згадуються такі люди, як Куниця Сенкович, Заєць Луковський і навіть у козацькому реєстрі записаний козак Кот Костенко. Ім'ям могла стати назва комахи – Жук Федорович, пташки, Ворон Василевич і так далі. Пізніше ці всі форми залишилися лише в прізвищах. Ну і чудово, що вони дають нам поняття про рослинний і тваринний світ нашої батьківщини. А загалом прізвищем могло стати все, що завгодно. Музичні інструменти – бандура, скрипка, дуда, страви – галушка, паляниця, юшка, кисіль, предмети хатнього вжитку – торба, барило, кочерга, глечик, одяг, кожух, чобіт, панчоха, явище погоди, негода, хмара, мороз і абстрактні поняття – біда, потіха, тарапата, химера. І навіть назви грошей – копійка, четвертак і гривна. Такі прізвища навряд чи багато скажуть про історію саме вашої родини, але якщо взяти їх разом, вони відкривають цілий пласт історії країни. Як люди жили, чим займалися, який був клімат і навіть календар. Часом прізвисько могли вліпити дошкульне – теліпайло, дурноляп, чмихало, тюхтій. Особливо таке полюбляли встрогнути козаки. Це було іспитом для новачків. Як повинен був почуватися молодий козак, коли його хрестили, скажімо, «стріляй бабою» або «завий вовком». Як бачимо, прізвища можуть бути складені з двох слів – чорновіл, білокур, кривоніс. І взагалі можуть походити з різних частин мови і граматичних форм. Наприклад, півтора дня, жуй батько, золотопуп, бабородич, доброштан, пані будь ласка, моли Бога, не щадим, не треба, потихонько. Чому козака Іркліївського куреня назвали Панько так собі, невідомо. Невідь чому виникло прізвище Самодрига, як у цього козака, та бачимо, що народна фантазія просто безмежна. А мене, як філолога, цікавлять ті прізвища, де відображені словотворчі можливості української мови. Це такі карколомні прізвища, як «не туди хата», «не пий пиво», «підкуй муха», «дери земля», «паливода», «куй біда», «убий вовк». Їх називають козацькими, хоч вони давалися не лише на Січі, а всюди по Україні.
Це скоріше метафорична назва, що відображає такий собі розкутий козацький дух. Ви не повірите, але ще в Галицько-Волинському літописі згадується посадник короля Данила, якого звали Коснятин Положи Шило. Такі форми – феноменальне явище. Лишень помилуйтеся на ці шедеври. Не та хата, загуби сундук, заплюй свічка, не мий нога, не їж борщ, не дай каша, не святи паска. <laughs> Ціди брага, нагни біда, покинь череда, дери ведмідь, затули вітер, ори дорога, забери біс, вези гречка, поверни хата, перемий човник, пропий свита, урви сало. Ціла сміхова культура фіксована в наших прізвищах. Вони знані по всій Україні, ось які я варіанти зустріла на могильних пам'ятниках. Нездойминога на Полтавщині, Варивода на Львівщині. І навіть такий спольщений варіант, як Валігура, що означає «вали гора». І тут я згадала побратимів Котигорошка, пам'ятаєте? Вернигора, Вернидуб і Крутивус. А ще на Січеславщині є ціле село, що називається Недайвода. Можливо, його заснувала людина з таким прізвищем. Додам, що деякі з таких форм досі є повноцінними словами. Наприклад, роздайбіда – це така розхристана людина, що не любить порядку. Паливода – відчайдушна людина, а не чуй вітер – квітка. І це не дивно, бо всі прізвища – це є звичайні слова. Деякі з них досі живуть у мові, а деякі загубили своє значення у круговерті історії. І, звичайно ж, ким би я була, якби не сказала про зв'язок прізвища з діалектами. Діалектні слова, як і будь-які інші, можуть стати основою для прозивання людини. Із бойківського діалекту походять прізвища Галамага, базікало, Джус, спритний хлопець, Дзяма, худа людина, Пелех, пасмо волосся, Пиляр. Із гуцульського – Бовгар, пастух рогатої худоби, Кугут, півень. Із волинського – Батура, батіг, Циба, довгонога людина, Галаха, ворона. Із середньонадністрянського – Муравель, мураха, Чепіль, ніж із відламаним кінцем. Із наддніпрянського – габелко від габелок, вичинена шкіра теляти, Чміль, джміль, келембет, висока людина. Із степового – бацман, повна дитина, верзун, базіка. Ось так людина може шукати, звідки походить її родове ім'я, і не знаходити відповіді у словниках. Та поїде, скажімо, на Волинь чи на Полтавщину і випадково почує розв'язання цієї загадки. Часом буває неочевидне походження. От ви все життя думали, що ваше прізвище Береза чи Березюк походить від назви дерева.
І це може бути справді так, але не обов'язково. Колись давно так називали людину, що під час Різдва очолювала ватагу колядників. Серед людей, які ходили колядувати, були звіздоноша, міхоноша, дзвонар і головний – Береза. Або ви думаєте, що ваше прізвище Середа походить від дня тижня. Чому б і ні, народна фантазія невичерпна. Але якось підозріло, що серед, середенків у нас хоч греблю гати, а людей на прізвище понеділок, вівторок, четвер набагато менше. Що за любов така саме до цього дня тижня? Я вам скажу, середа – це просто могла бути людина, яка родилася посередині між двома іншими дітьми. Ну, як у казці, старший, середульший, менший. Або, може, це ім'я споріднене з давнім слов'янським іменем Сердята. Ну, типу, жили-були два брати, один Сердята, другий Добрята. Також прізвище Чайка. Можливо, воно походить від пташки, а може і від давнього слов'янського імені Чайко, що походить від слова чаяти, тобто чекати. Зміна прізвища. У часи, коли в однієї людини не було купи документів у вигляді паспорта, прав, диплома і метрики, прізвищеві назви могли мінятися як і коли завгодно. Ось ти був Кушніренком, але почав займатися торгівлею, і ти вже Крамар, а твої діти Крамаренки. Або поміняв місце проживання і став новосел або Приходько. Це була повсюдна політика в багатьох країнах. Прізвища міняли після переїзду, хоча би тому, що справжнє ніхто не вміг вимовити, або в інтересах бізнесу. В Україні багато нових прізвищ з'явилося в часи Запорозької Січі, де людину часто називали по-новому. Козака на Січі могли охрестити Іванко Пісний, Улас Муха, Євхим Цибуля, або просто за тим місцем, звідки він прийшов – Явтух Могилевець, Марко Канівець, Мартин Киянин, Лесько Кобиляцький. Міняли свої прізвища не тільки селяни, а й шляхта, що на Січі покозачувалася. Приміром, дослідники припускають, що полководця Івана Богуна насправді звали Іван Федорович. Зверніть увагу, тут не просте ім'я поміняло на шляхетське, а навпаки. Це мені нагадує вступ до якогось там лицарського або чернечого ордену. А щодо зміни прізвища з метою підвищення в стані, то такого, звичайно, було повно. Наприклад, коли слуги хотіли наслідувати своїх хазяїв. Описують випадок, як двірський козак Завіруха, коли його було підвищено на лакея, придбав прізвище Свіжевський. Іван Нечуй-Левицький у своїй автобіографії розповідає, що прадід його був записаний Леонтовичем, але поміняв на Левицький, тому що воно було модне. Чим Левицький звучить краще за Леонтовича, зараз ми не збагнемо. Але, як бачимо, самому правнуку вже став більше до вподоби поетичний псевдонім Нечуй. У прізвищі могли забирати або додавати зайві літери для милозвучності.
Переробити Салогуб на Соллогуб, а Герело на Герелло. Головне потім не вертатися додому, щоб не зустріти родичів і тезків, які з тебе кепкуватимуть. Справді, в Україні так багато барвистих прізвищ, що це вже нікого не вражає. Чимало відомих людей гордо носять дивні закручені прізвища і не бажають їх міняти. Бо тоді можна <laughs> нарватися на ще більші кпини і над вами посміється новітній Глазовий.
Прибіг якось до райради тягни рядно Сава. Прошу прізвище змінити. Ось моя заява. Бо моє вже застаріло, допотопним стало, я собі нове придумав. Тягни одіяло.
Хотів змінити своє прізвище і не надто освічений герой фільму «За двома зайцями».
Який я Сірко? У мене собака був Сірко, так я його прогнав з двору, бо так погано дражнили. Я не Сірко, а Сірков.
А про мене хоч і Рябков.
Як ми знаємо, відомому отаманові Сіркові таке чудове прізвище не завадило здійснювати військові подвиги. Літературний Мина Мазайло теж хотів зробити такий фортель і ні до чого доброго це не привело. Та головна причина зміни українських прізвищ – імперська влада. Нещадно міняла прізвища людям Російська імперія усупереч їхньому бажанню. У царських канцеляріях наказним порядком переробляли прізвища людей на один манір, наприклад, у списках рекрутів, різних робітників. Це виходило неприродно, як у варіантах із Лисенков, Панасенков, Калюжнов. Але у росіян це якась хвороба, бажання все навкруги зробити однаковим. Чимало характерних для України прізвищ змінили також архієреї та ректори духовних семінарій. Вступає, бувало, до семінарії який-небудь книш, халява або горобець. Преосвященний переглядає список учнів і міняє книша в Меліоранського, халяву в Орнатського, а горобця в Сперанського. Саме таке сталося з політичним діячем УНР Сергієм Єфремовим, чий рід належав до духовенства. Один із його предків, щоб отримати парафію, мусив первісне прізвище Охріменко перелицювати на російський Єфремов. А в політичного діяча Дмитра Донцова, який походив із нині окупованого Мелітополя, дід мав прізвище Донець. До речі, ось вам приклад. Якщо ви Одінцов, Семенцов, Роговцев, то дуже ймовірно, що колись воно було перероблене з Одинець, Семенець, Роговець. Якщо просто забрати ов або ін і критично подивитися на основу, то можна зробити багато відкриттів, що Барилов, Скляров, Кулішов, Стукалін, Хребтов походять від цілком українських слів. Тут може ще допомогти карта. Ось ми хочемо зрозуміти походження прізвища Нетьосов і бачимо, що в Україні 574 людини із прізвищем Нетеса, а Нетьосових всього 87. Стає ясно, від якої це основи і що було первинним. Зазначу, що на теренах Російської імперії не тільки українців змушували різними способами міняти прізвища, але й інших так званих нацменів. Грузин Паліашвілі ставав Палієв, вірменин Саркісян – Саркісов і так далі.
До речі, на Ютубі є гарне відео від телебачення Торонто, присвячене саме зросійщенню прізвищ. Радянський Союз успадкував крокодильські звички царського режиму, і за совка так само бадьоро виникали прізвища Подлєсний, Коломєєць, Кошевой, Курінной, Осіпчук, Копіца, які, наче в системі Ніпель, <laughs> важко зараз переробити назад з цією купою документів, що супроводжують людину в сучасному житті. Ось тут на фото могил одного цвинтаря видно, як прізвище Чміль подекуди зазнало змін і стало Чмєль. Прізвище могли поміняти буквально на бігу. Наприклад, Дмитро Курка, який помер ще до початку Першої світової, не знав, що його дружина Харитина, яка проживе довге життя, помре із прізвищем Куркіна. Навіть на заході України окупанти, тільки но загарбавши нові землі, теж намагалися міняти прізвища під російський стандарт. Ось як розповідає мешканка Тернополя Ірина Максимів, як їй поміняли прізвище на Максимова.
Іду до начальника паспортного стола. Кажу, ви спотворили наше прізвище. Я не є Максимова, я є Максимів. А тебе що, не все равно? Я кажу, та не все равно, кажу. А він каже, ти що, в Сибір захотіла? Отак вони переіначували і робили нас москалів.
Що ж, на цьому все про походження українських прізвищ. Очікуйте наступну частину цього відео, де розповім про суфікси, як можна зрозуміти, що прізвище українське, і чи можна за ним вирахувати, звідки походить людина, і ще багато різного цікавого.